Ранок, Англія, місто Тодморден. Місцеві мешканці говорять про загадкову постать – дівчину у білому платі, що з'являється на узбіччі дороги. Вона стоїть одна, мовчить і дивиться удалечінь. Автомобілісти та пішоходи описують її однаково: бліда шкіра, довге біле плаття, сумний погляд. Але коли до неї підходять, вона зникає без сліду. Легенда розповідає, це дух молодої жінки, що загинула тут багато років тому. І з кожним роком її появи стають все частішими. Місцеві бояться цієї дівчини, адже вона ніби попереджає про біду, що має статися. Хто вона? Привид, ілюзія чи щось інше? Правда досі лишається загадкою Тодмордена.